Сьогодні, коли примножуються епідемії, катастрофи, війни, зло і насильство, багато християн, багато церков виявилося не готовими до цього. Немає розуміння, як рухатись і що робити в ці важкі часи. Чи може бути таке, щоб Бог не попередив і не підготував церкву? Звісно, ні. З Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали народ про те, які події відбуваються, за які гріхи та як врятуватися. Усе відбувалось так, як говорили пророки. І сьогодні є достатньо пророків та пророчих шкіл, але результату від цього немає. Немає откровення та розуміння, як вести народ і що робити. Чому це відбувається і що пропустила церква? Церква стала тілесною, душевною, залежно від матерії, рухається за модою та релігією і припинила слухати людей духа. Тому вона не готова до всіх цих подій і чим попереджає від Бога. Хоч би які були переслідування, труднощі, проблеми, війни, епідемії, має результат і попереджує рухатись та церква, в якій є апостольсько-пророческий дух. Тому, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, і нехай Господь вас збереже там, де зараз ви є. Амінь.